Завершився двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. У суботу тринадцятого квітня відбулись перші три поєдинки двадцять четвертого туру: Оболонь – Минай, Олександрія – Динамо та центральний матч туру Рух – Кривбас. У неділю чотирнадцятого квітня відбулись ще три поєдинки: Ворскла – Шахтар, Зоря – Чорноморець та Полісся – Колос. У понеділок п'ятнадцятого квітня відбулись заключні два поєдинки двадцять четвертого туру: ЛНЗ – Верес та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Дніпро один. Київська Оболонь та Минай не змогли виявити сильнішого у поєдинку двадцять четвертого туру У П Л. Матч завершився з рахунком один один. У дебюті зустрічі трапився епізод, що вплинув на подальший перебіг подій. На десятій хвилині голкіпер Оболоні Рибка вийшов із воріт і за межами штрафного в підкаті збив форварда закарпатців Устименка. Вирок арбітра був однозначним – вилучення. Покарання пивоварів могло бути подвійним, але Кораблін зі штрафного поцілив поперечину. Проте розвитку цей момент не отримав. Більше того, до кінця першої половини зустрічі нагоди забити змарнували господарі. Зокрема, Скиба пробив вище воріт, а постріл Черненка в дев'ятку забрав кіпер Кемкін. Минай відповів ударом Піддубного головою в стійку, а Вакула двічі розім'яв Федорівського з дистанції. Зрештою, перший тайм завершився з нулями на табло. На старті другої половини зустрічі гості заробили одинадцятиметровий удар після фолу Османа. Виконувати удар узявся Устименко та пробив у лівий кут, але Федорівський зумів парирувати. Утім, рефері наказав перевиконати пенальті через завчасний вихід воротаря з лінії. З другої спроби форвард закарпатців був точним – один нуль. Оболонь відігралася за кілька хвилин. Столична команда розіграла хрестоматійну комбінацію, на фініші якої Приймак головою замкнув дальню стійку після флангового навісу Грися. Кемкін зреагувати на удар не зміг – один один. А ще за п'ять хвилин склади команд зрівнялися. Корнійчук на лівому фланзі атаки грубо зіграв проти Прокопенка. Арбітр показав оборонцю другий гірчичник, тож той пішов відпочивати достроково. У фінальні півгодини ближчими до перемоги були пивовари. Спершу Кемкін відбив удар Краснопіра з розвороту з кількох метрів, а далі воротар парирував дальній постріл Черненка. Згодом кіпер Миная взяв постріл Мороза з відскоку, а ще один випад Краснопіра заблокував Устименко. Зрештою, фінальний свисток зафіксував рахунок один один. Київське «Динамо» у непростому матчі змогло перемогти Олександрію з рахунком один нуль у матчі двадцять четвертого туру У П Л. Вже на десятій хвилині кияни могли повести в рахунку після помилки Микити Шевченка, але воротар встиг виправитися та тілом заблокував удар Волошина з меж штрафного. Олександрія претендувала на пенальті на двадцять другій хвилині, але арбітр не повірив у театральне падіння Ковальця та покарав хавбека жовтою карткою. «Динамо» відповіло моментом Ваната, який прорвався у штрафний, але трохи не влучив під дальню стійку.
На тридцять четвертій хвилині пролунала повітряна тривога, через яку гру довелося призупинити. Через півтори години матч вдалося поновити, а перед перервою Волошин встиг заробити дві жовті за дві хвилини. На жаль, через особливості трансляції момент вдалося побачити лише обраним. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком нуль нуль і вилученням Волошина. У другому таймі на півмомент був у Ваната та Шапаренка. Нападника випередив Микита Шевченка та головою виніс м'яч, який відскочив до Миколи. Хавбек пробив, але поцілив у голкіпера, який далеко вийшов з воріт. А на шістдесятій хвилині команди знову пішли до роздягальні через чергову повітряну тривогу. Поєдинок поновили о дев'ятнадцятій нуль п'ять і одразу виник момент у Олександрії, але Вівчаренко буквально зняв м'яч з голови Кулакова. На шістдесят четвертій хвилині Бражко атакував суперника в центрі поля та розігнав атаку, яку сам і завершив класним ударом під поперечку. один нуль. Арбітр довго переглядав на ВАР епізод боротьби з Антоном Кравченком, але все ж зарахував взяття воріт. Після цього моментів поменшало, а на сімдесят восьмій хвилині Ванат зробив рахунок два нуль після передачі Шапаренка. Щоправда, Микола опинився в офсайді в епізоді до цього. Олександрія під кінець зустрічі влаштувала штурм, але по-справжньому небезпечних моментів створити не вдалось, тож «Динамо» втримало перемогу. Підсумковий рахунок один нуль на користь білосиніх. Львівський «Рух» розійшовся миром із криворізьким «Кривбасом» у матчі двадцять четвертого туру У П Л. На початку зустрічі переконливіше виглядали господарі. Жовто-чорні мінімум двічі змусили похвилюватися вболівальників криворіжців. Зокрема, Дідик після кутового пробив головою повз ворота, а Плюман не зміг переграти Маханькова після виходу віч-навіч. У середині тайму команди обмінялися ударами з дистанції. Той же Дідик без перешкод пробив за меж штрафного, але не переграв Маханькова. Натомість постріл криворіжця Кузика здалеку вийшов неточним. А далі «Рух» поновив контроль над перебігом подій. Тим несподіванішим став гол команди Юрія Вернидуба. Кривбас оформив забитий м'яч у роздягальню. У швидкій контратаці гостей Бандера вчасно помітив ривок Кожушка та віддав йому вперед, а нападник обійшов Ледвія і відправив м'яч у ворота з нульового кута. один нуль. Відразу після цього команди відправилися відпочивати. Зі стартом другої половини львів'яни полетіли атакувати. Оборонці заблокували постріл Плюмана, а добивання Теслюка вийшло невдалим. Далі Талес віддав на хід тому ж Плюману, повз ворота. Кривбас відповів ударом Микитишина в руки голкіперу, але на сімдесят третій хвилині «Рух» відігрався. Федор вчасно розрізною передачею організував шанс для Талеса. Бразилець розібрався з оборонцем та воротарем і відправив м'яч у сітку воріт криворіжців один один. У фінальні ж хвилини ближчими до перемоги були львів'яни. Маханьков відчайдушно відреагував на удар Талеса. А ще один випад бразильського нападника завершився невлучним пострілом. Не спромоглися на справжній гольовий момент і криворіжці. Зрештою, матч завершився нічиєю один один.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Донецький «Шахтар» мінімально переграв полтавську «Ворсклу» з рахунком один нуль у двадцять четвертому турі У П Л. Із перших хвилин гірники взялися атакувати великими силами. За таку відвагу гості могли забити вже в дебюті гри, але Сікан не встиг замкнути передачу Бондаренка після помилки голкіпера. Згодом Судаков із дистанції влучив у захисника. Відкрив рахунок «Шахтар» на екваторі тайму. Кевін прорвався лівим флангом і прострілив на Зубкова, але його удар ногою парирував Ісенко. Проте першим на добиванні опинився Сікан і відправив м'яч у сітку воріт Ворскли один нуль. Забитий м'яч трохи заспокоїв гру. Господарі спробували перехопити ініціативу, але успіху не мали. Натомість новим атакам гірників бракувало швидкості прийняття рішень. Відпочивати команди відправилися за рахунку один нуль на користь «Шахтаря». За схожим сценарієм розпочалася і друга сорокап'ятихвилинка, допоки «Шахтар» не залишився у меншості. Зубков намагався зіграти на добиванні та в'їхав у воротаря. Ворскла пішла вперед великими силами. Однак упродовж значного періоду часу до загострення справа не доходила. Натомість гірники могли покарати полтавців у контратаці, але Бондаренко змарнував шанс реалізувати вихід віч-на-віч з Ісенком. Зрештою, стовідсоткових моментів полтавці так і не створили. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу гірників з рахунком один нуль. Завдяки цій перемозі «Шахтар» закріпив лідерство в чемпіонаті України п'ятдесят два очки. Луганська «Зоря» здобула мінімальну перемогу з рахунком один нуль над одеським «Чорноморцем» у поєдинку двадцять четвертого туру У П Л. Вже на початку гри луганці були трохи активніші та повели в рахунку на дванадцятій хвилині. Після подачі Будка Салюк помилився позиційно, а Горбач головою замкнув подачу один нуль. Після цього «Зоря» мала дві спроби здалеку від Антюха та Батагова, але обидва рази Варакута здійснював сейви. По-справжньому гостро було на тридцять шостій хвилині. Горбач п'ятою в стрибку перекинув захисника та віддав на хід Яцику, який втік від захисника, прибрав другого та пробив, але голкіпер і тут класно зіграв. Перша половина зустрічі завершилася з шаленою перевагою «Зорі» за ударами тринадцять чотири. Другий тайм також розпочався з атак луганців. Яцик протягнув м'яч до штрафного та віддав на Антюха, а той пробив у ближній кут. Знову Варакута. Чорноморець спробував поконтролювати м'яч, а «Зоря» відповідала гострими атаками. Так двічі трохи неточно пробив Горбач. Луганці ледь не подвоїли перевагу, але Жуніор Рейс не реалізував вихід віч-навіч. Зрештою, поєдинок завершився мінімальною перемогою луганців з рахунком один нуль.
Житомирське Полісся здолало Ковалівський Колос з рахунком один нуль у поєдинку двадцять четвертого туру У П Л. Вже на початку гри повести в рахунку могли ковалівці. Борду не втримали на кутовому, але Кудрик впорався з ударом екс-захисника «Динамо». Полісся відповіло потужним пострілом Крушинського, Фесюн на місці. Артем Козак навісом знайшов Луїфера Ернандеса на одинадцятиметровій позначці. Венесуелець пробив з відскоком від газону. Знову класний сейв голкіпера. До кінця першого тайму небезпечних моментів більше не виникало. Рахунок на табло після першої сорока п'яти хвилинки нуль нуль. По перерві знову команди демонстрували в'язкий футбол, в якому було чимало боротьби. А на п'ятдесят восьмій хвилині Ільїн ледь не забив шедевр. Вінгер пробив з правого краю штрафного та поцілив у поперечку. Вже за хвилину Ільїн отримав жовту картку за симуляцію. Ще один момент Колоса не реалізував Безбородько, який не зміг замкнути простріл з лівого флангу. Полісся ж відповіло голом. Танковський вийшов на поле на вісімдесят другій хвилині і миттєво вивів житомирян вперед ударом з метрів двадцяти п'яти. Рикошет від захисника і м'яч у сітці воріт Фесюна – один нуль. Трохи пізніше Демченко міг зрівнювати рахунок, але пробив трохи вище зі штрафного. Зрештою, фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Полісся з рахунком один нуль. Черкаський Л Н З мінімально один нуль здолав рівненський Верес у матчі двадцять четвертого туру У П Л. Дебют зустрічі був за рівнянами. Гості більше володіли м'ячем і намагалися перетворити ініціативу в небезпечні моменти. Проте до реальних можливостей забити справа не йшла. Поступово черкащани відсунули перебіг подій подалі від власних воріт. Тепер більшість часу м'яч перебував у центрі поля, а суперники зосередилися на боротьбі на межі фолу. За таких обставин не з'явилися гольові моменти і біля воріт Вереса. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нулів на табло. Старт другої половини відклали аж на понад півгодини через повітряну тривогу. Додатковий відпочинок пішов на користь Л Н З. Фактично відразу ж після відновлення поєдинку господарі повели в рахунку. Хобленко в дотик замкнув простріл із лівого флангу – один нуль. Далі подвоїти перевагу черкащан міг Наумець, але з його дальнім ударом впорався Когут. У відповідь Балан із входу до штрафного відправив м'яч повз дальню стійку, а Шастал не зміг пробити Кучеренка після передачі Курка. За десять хвилин до завершення матчу Верес міг зрівнювати рахунок, виходячи три в два на ворота Л Н З. Але Дахновський банально подарував м'яч супернику, відпустивши його задалеко. А на вісімдесят восьмій хвилині Кльоц був зобов'язаний рятувати Верес, але замикаючи навіс гострого кута, влучив у поперечку. Зрештою, Л Н З втримав переможний рахунок і закріпився в топ десять У П Л. Підопічні Олега Дулуба набрали двадцять дев'ять очок і йдуть на дев'ятій сходинці.
Харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зіграв у нічию один один із Дніпром один у двадцять четвертому турі У П Л. Спортклубівці взялися тиснути на володіння Мозіля з перших хвилин. Утім, небезпечний момент першим змарнували харків'яни. Борячук після помилки не влучив у незахищені ворота з центра поля. У відповідь з дистанції пробив Очередько, але кіпер врятував. На дев'ятнадцятій хвилині Дніпро один відкрив рахунок. Сарапій передачею знайшов у чужому штрафному Гуцуляка, а той обіграв і Мерекова та влучно пробив у ближній кут – один нуль. До кінця першої половини зустрічі команди встигли обмінятися напівмоментами. Юсов змарнував нагоду після класної передачі Юрченка. Він так і не зміг акцентовано пробити. Натомість Рубчинський не зміг повторити трюк Гуцуляка. Мозіль був уважним. Зрештою, перший тайм завершився мінімальною перемогою Дніпра один. На початку другого тайму Бабенко із гострого кута не зміг пробити воротаря Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Незабаром харків'яни змусили попрацювати і Волинця. Юрченко зі штрафного навісив на Гармаша, який чудово пробив головою, але кіпер Дніпра один перевів м'яч у поперечину. Продовжити в тому ж дусі підопічні Віктора Скрипника не змогли. Харків'яни часто тримали м'яч, але до реальної небезпеки довести справу не могли. Лише під завісу зустрічі міг забивати і Мареков, але його удар після штрафного пройшов поруч зі стійкою. Зрештою, саме зі стандарту Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки забив рятівний гол. На четвертій доданій арбітром хвилині Імереков виграв верхову дуель Сарапія та пробив головою. Поперечина. Та м'яч відскочив до досвідченого центробека, який з другої спроби пробив Волинця. один один у підсумку. Турнірна таблиця після двадцять четвертого туру виглядає так. На першому місці продовжує знаходитись Шахтар. Гірники мають п'ятдесят два очка, але у них ще дві гри в запасі. На другому місці Динамо. Кияни мають в своєму активі сорок вісім пунктів, але у них теж в запасі дві гри. Третя позиція за Кривбасом. Криворіжці мають в активі теж сорок вісім залікових балів. Четверта сходинка за Дніпром один. Дніпряни набрали сорок чотири очка. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали сорок пунктів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. В активі закарпатців п'ятнадцять залікових балів і одна гра в запасі. Передостанній Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харків'ян вісімнадцять залікових пунктів. чотирнадцята Оболонь. Пивовари мають в своєму активі дев'ятнадцять очок та одну гру в запасі. На тринадцятому місці Верес. Рівняни набрали теж дев'ятнадцять пунктів і також мають одну гру в запасі. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього одинадцять забитих м'ячів. На другому місці перебуває відразу три гравці – Олександр Філіпов, Олексій Гуцуляк та Олег Кожушко. Вони забили по вісім м'ячів.
Наступний двадцять п'ятий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з двадцятого по двадцять друге квітня. двадцятого квітня зіграють о п'ятнадцятій тридцять Чорноморець Кривбас та о вісімнадцятій Ворскла Колос. двадцять першого квітня зіграють о тринадцятій годині Верес Дніпро один, о п'ятнадцятій тридцять Олександрія Л Н З та о вісімнадцятій Динамо Полісся. двадцять другого квітня зіграють о тринадцятій годині Минай Рух, о п'ятнадцятій тридцять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь та о вісімнадцятій Шахтар Зоря.